Кошеня щоденно зранку робить весело зарядку. Ти повторюй з нами вправи. Нахиляйся вліво, вправо та як м'ячики стрибайте. Від кота не відставайте. Вище піднімайте п'яти. І дівчата, і хлоп'ята. Всі робіть завдання вправно. Будуть добрі наші справи. День сьогодні буде вдалий. Буде котик сильний, жвавий, щоб міцне здоров'я мати. Розпорядок дня тримати. Треба кожному маляті. Та про спорт не забувати.